Впровадження в обіг аграрних розписок. Під такою назвою у Вінницькому національному аграрному університеті пройшов семінар, ініціатором якого стали Центр післядипломної освіти та дорадництва Вінницького національного аграрного університету, Департамент агропромислового розвитку облдержадміністрації та Міжнародна фінансова корпорація. Автором закону про аграрні розписки є доктор економічних наук, професор, академік Національної академії аграрних наук України, президент Вінницького національного аграрного університету Григорій Калетнік. Будучи народним депутатом, головою Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин, Григорій Калетнік ще у дві тисячі дванадцятому році подбав про альтернативний спосіб кредитування агросектору України. Аграрна розписка – це зобов'язання сільгоспвиробника у назначений термін поставити продукцію в обмін на отримані матеріальні ресурси замовника. Полтавщина стала пілотною областю, де було вперше впроваджено цей проект. Незабаром і на Вінниччині сільгоспвиробники матимуть можливість брати кошти під заставу. Предметом такої застави може бути виключно майбутній урожай сільськогосподарської продукції.
Я хочу сказати за Полтаву, що наш перший захід круглий стіл Полтави ми проводили в залі засідань Полтавської аграрної академії. От. І насправді був непростий початок, тому що це були взагалі перші аграрні розписки на Україні. До цього ніхто ніде їх не укладав. Перша інформація завжди, перший досвід завжди складний, але склалося так, що проведені нами заходи, інтерес виробників, підтримка, знову ж, Департаменту агропромислового розвитку Полтавської О Д А дали результат, який Міністерство аграрної політики та Мін'юст, ну, вони його вважали хорошим, раз вирішив розповсюдити проект ще на три області. Закон був ініційований вашим шановним колегою і дуже багато Григорієм Миколайовичем Калєтніком, який вклав дуже багато зусиль в те, щоб цей закон був прийнятий, за те, щоб він почав працювати.
Найпоширенішим механізмом отримання реальних фінансових вливань для забезпечення розвитку господарської діяльності є застосування кредитування. Проте усі галузі економіки України, зокрема і сільське господарство, потерпають від недолугих порівняно з розвинутими країнами світу умов кредитування з реального сектору. Майбутнім аграріям Вінницького національного аграрного університету експерти роз'яснювали про позитивні моменти закону. Необізнаність деяких представників професорсько-викладацького складу Вінницького національного аграрного університету стосовно фінансового інструменту закону вражала фахівців програми. Очевидно, викладачі не були підготовлені до зустрічі з досвідченими професіоналами. Натомість експерти роз'яснили і педагогам суть аграрних розписок, що стали такою собі підстраховкою сільгоспвиробника і його продукції у сьогоднішні кризові часи.
Повертаючись до питання аграрних розписок, ми бачимо, що цей інструмент, да, має свої переваги для кожної групи учасників агропродовольчого ринку, зокрема для постачальників ресурсів, відповідно, да, вони знають, що, використовуючи цей інструмент, вони мають гарантію оплати за поставлені ресурси, да, яка виражається товарною або фінансовою аграрною розпискою. Відповідно, ті, хто закуповує сільськогосподарську продукцію, мають ефективний інструмент для здійснення такої операції, да, і банківські установи а, Банківські інші фінансові установи, да, це для них майбутній урожай виступає тут уже достатньо, ну, такою, будемо так казати, потужною заставою і може бути використаний активно в обігу.
У день проведення семінару Центром післядипломної освіти та дорадництва Вінницького національного аграрного університету також було проведено курси для майбутніх дорадників аграрного сектору регіону. Після опрацювання навчальних програм фахівці мають можливість підвищувати рівень знань і практичних навичок прибуткового ведення господарства сільгоспвиробників та сільського населення в умовах сучасної ринкової економіки.
Традиційним стало проведення у Центрі післядипломної освіти та дорадництва Вінницького національного аграрного університету навчання та підвищення кваліфікації сільськогосподарських дорадників та експертів-дорадників. Такі навчання у нас проводяться щорічно спільно з Департаментом агропромислового розвитку Вінницької обласної державної адміністрації. В університеті у нас на сьогодні є прекрасний висококваліфікований, потужний професорсько-викладацький склад, потужна матеріально-технічна база, що є дійсно передумовою для зручного і комфортного навчання дорадників та експертів-дорадників.
Центр дорадчої діяльності Вінницькому національному аграрному університеті є єдиним на Вінниччині кращим в регіоні. Курси для фахівців сільськогосподарської галузі викладають високопрофесійні науковці аграрного.
Проведення таких занять, які сьогодні, які розпочалися сьогодні, вони є важливими, є необхідними, оскільки людині притаманно щось утримувати в пам'яті, а щось воно, якась інформація забувається, тому проведення занять, які мають напрям вирощування продукції, продукції овочевої або якоїсь іншої продукції, вона важлива, адже сьогоднішні випускники, сьогоднішні слухачі, а на перспективу вони будуть впроваджувати почуте десь на, в своїх регіонах, воно є необхідним для них, для дорадництва.
Дорадництво має за мету відродити сільське господарство та забезпечити його прибутковість за допомогою активних методів навчання і індивідуальними практичними порадами. Серед дорадників, які навчаються у Вінницькому національному аграрному університеті, є відомі на Вінниччині фахівці і посадові особи.
Чого чекаємо від цієї служби, чого чекаємо від дорад... сільськогосподарських дорадників? Ну, це як перший крок наближення до села, можна сказати, до товаровиробника саме на в сільській місцевості, обмін певним якимось досвідом. Ми говоримо не тільки про науковий досвід, ми говоримо про надання послуг і в соціальній сфері, на селі, про надання певної якоїсь правової допомоги товаровиробникам.
Як курси дорадництва, так і семінар в рамках проекту програми «Аграрні розписки в Україні» є особливо актуальними заходами. Нові знання, передані експертами, обов'язково стануть у нагоді викладачам, студентам та аспірантам Вінницького національного аграрного університету.